Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, на важливу тему, яка сьогодні всіх нас турбує, перемовини Сполучені Штати, Україна, Росія, на якій стадії ми, власне, перебуваємо. Поговоримо з нашою гостею, це Олена Михайлівна Чальцева, доктор політичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Перше питання. На якій стадії, на якій стадії сьогодні знаходяться перемовини в трикутнику Сполучені Штати, Україна, Росія? Що маємо на сьогодні, ось, власне, на цю годину?
Ну, на сьогодні я б не говорила про трикутник лише. Тобто для того, щоб вирішити проблему України, необхідно включати в цей переговорний пул і Європейський Союз. Вони зараз не приймають активної участі у переговорчому процесі, який був ініційований Трампом, але це перша спроба. Сьогодні або вчора приїхав до Сполучених Штатів, повернувся Стів Віткофф, це представник адміністрації Трампа, який літав в Москву для того, щоб все ж таки домовитись про припинення вогню і початок переговорчого процесу. Але обережні такі він зробив заяви щодо цього питання, і зрозуміло чому, тому що зараз, якщо дивитись з точки зору теорії переговорчого процесу, учасники завищують свої вимоги. Чим це може погрожувати, коли вони всі завищують свої вимоги? Україна, Росія і Сполучені Штати, які хочуть, даби це було в плюс адміністрації президента Трампа і його ста днів, для того, щоб вони виглядали, ну, якось перед своїм виборцем красиво. Що ми бачимо на сьогодні? Ми бачимо на сьогодні, на жаль, от ще раз нагадую, що з точки зору переговорчого процесу це може вийти за рамки переговорчого процесу. Це називається терміном батна. Це тоді, коли вони повертаються до збройного протистояння і продовжують конфлікт. Будемо сподіватись, що це переговорче поле все ж таки залишиться і сторони приймуть одна одну в переговорчому процесу. Поки що це йде підготовча фаза, коли вони, ну, скажімо так, готуються сісти за стіл переговорів. Поки що ніхто не сів за стіл переговорів. Тобто це двосторонні домовленості, які поки що не переговорчий процес, це підготовка до нього.
А стосовно тридцяти днів, якщо буде припинено, ну, скажімо, буде перемир'я протягом тридцяти днів, власне, що, що це дає? Чому тридцять днів?
Ну, це той період, який буде використаний сторонами для того, щоб сформулювати свої позиції на переговорах, але умовою для обох сторін це не тільки припинення вогню, а і, і тут кожна сторона вимагає певні свої позиції, умови. Наприклад, Російська Федерація хоче, щоб ми призупинили процес мобілізації, щоб ми не отримували через західні кордони зброю і тим самим призупинили всі свої спроби зробити так, щоб на нашій території знаходився якийсь то контингент. А, ну, тобто навіть думати про це ми не можемо. А що хоче українська сторона? Українська сторона хоче припинення вогню і заборону для Російської Федерації використовувати далекобійні ракети, які руйнують нашу інфраструктуру, руйнують нашу енергосистему, і тим самим зробити певні шляхи для і та, і інша сторона для того, щоб переформатувати свої війська на можливу подальшу активну фазу.
А Україна просить гарантії. От це слово звучить гарантія безпеки, гарантія безпеки. А, їй пропонують миротворців. Ось я читала, що за однією з версій а, миротворці можуть бути розміщені Волинська, Чернігівська, Сумська області. А, які, що будуть робити миротворці, ну, скажімо, на цих територіях? Від, і які гарантії були б дієвими для України, ну, окрім того, що власні збройні сили, зброя. Ну, от такі гарантії, власне, наші гарантії для себе, для своєї країни. А які гарантії просить Україна в цілому, які були б прийнятні для неї? Якщо не говорити про вступ в НАТО, ну ми про нього.
Ну, щодо розміщення іноземних військ на території України, то тут є така певна дипломатична гра, на мій погляд, тому що а, прийняти рішення, а його ще ніхто не прийняв, це одна історія. Тобто це а, має бути а, консенсусне рішення всіх а, членів, а, якщо це війська НАТО, це НАТО, якщо це війська Європейського Союзу, то рішення Європейського Союзу. Ми знаємо, що не всі країни згодні на це, і тому як з видачею нам а, літаків, так буде відбуватись і з рішенням щодо розміщення контингенту. Це не швидка історія, це не робиться з сьогодні на завтра. Це перше. По-друге, Тобто рішення і дія – це різні речі. Далі, якщо ми говоримо про безпеку України, то тут треба все ж таки розуміти, які для нас гарантії були б стовідсоткові. Гарантії у вигляді меморандумів або гарантії у вигляді того, що якщо буде якась агресія з боку якоїсь із сторін, а в даному випадку у нас є Росія, яка буде намагатись все ж таки довести свою мету щодо знищення України, по суті, або взяття її під свій контроль, то тоді тут мова має йти про сумісну якусь вироблену разом з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, можливо, можливо, Турцією, яка теж приймає участь у цьому конфлікті опосередковано, тому що вона блокує Босфор, от, і контролює Босфор. Тому тут є, ну, певні такі проблеми в цьому сенсі, тобто має бути вироблена спільна якась концепція, яка буде гарантувати все ж таки реальну, ну, якусь безпеку Україні.
А стосовно, стосовно одного такого питання, якщо Росія, ну, ми бачимо, що вона дуже активно говорила про те, що вона хоче миру, але бачимо дії сьогодні. Це починається такі відтягування, затягування, якісь там умови, тобто ми ще їх не знаємо, але ввечері, думаю, що будемо вже знати. А що може зробити Трамп? Ось має бути сьогодні ввечері, я так розумію, його реакція. Ну, зазвичай після вісімнадцятої години за київським часом він активізується, якщо так подивитися. Що він може зробити, аби змусити Росію сісти за стіл перемовин і взагалі змусити її, примусити її до миру? Є в нього такі важелі? Чи це більше слова?
З реальних важелів на сьогодні, саме от сьогодні закінчується термін, який пролонгував свій час Байден на можливість проведення російськими банками транзакцій по нафті і газу. А це те, що може от реально вплинути на економіку.
Це заборона, наскільки я розумію, це заборона всім банкам, власне, всім банкам проводити операції з нафтою, наскільки я розумію. Ну, я так, я так читала, можливо, це не так, тобто все, тобто це нафтове ембарго фактично?
Да, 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 да. А, рішення поки що не прийнято, але воно може бути прийнято.
Угу. Угу.
А на сьогодні а, Росія опинилась в сенсі переговорчого процесу в тій самій ситуації, що і Україна.
А мова не йде про у кого більше сил, мова йде саме про процес. І в цьому сенсі а, першу скрипку грає якраз Сполучена, Сполучені Штати Америки грають і Трамп. А вони зараз поставили собі на меті завершити конфлікт в Європі. Але при цьому безпеку і а, забезпеченість безпеки вони хочуть перекласти на саму Європу. І тут є а, ну, різні рівні а, того, як і коли будуть домовлятись про це. Розумієте? Тобто у Сполучених Штатів є мета, а, яка стосується короткострокового якогось поки що періоду щодо вирішення конфлікту. Трамп має перед своїми виборцями сказати, що так, дійсно, я миротворець, я вирішив це питання. Але а це, ну, в міжнародній практиці немає такого терміну, а це теж хайп. А якщо ми говоримо про мету України, мета України – зберегти свою суверенність. Ну, ми розуміємо, що ми маємо вижити. А мета Росії, зрозуміла, не дати нам такої можливості, так.
Вижити.
А, але не ми єдині в світі з такими проблемами. Є проблема Пакистану, є проблема Сирії, є проблема складних стосунків з Іраном, які теж є країною, яка, наприклад, як і країни ядерного такого кругу, да, вони мають можливість використовувати цю зброю. Є саудіти, які мають ресурси. Є проблеми на азіатському, азіатській частині Євразії. Ну, тобто тут говорити про те, що м, лише на нас зав'язана геополітика, ми не можемо. Але ми як лакмусовий папір. От як бу...
На які всі дивляться, яке буде...
да, да, яке буде рішення, як буде а, в цьому процесі а, діяти Америка, а Америка поки що залишається країною, яка позиціонує себе як наддержава. Росія не може себе позиціонувати як наддержава, вони це розуміють і, по суті, коли кажуть, Україною грають, так і Росією грають. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що імперські амбіції будуть вирішувати все в геополітичному просторі. Ні, ні, політика зараз інша.
А стосовно а взагалі політики, раніше розподіл світу, ну, ми знаємо, базувався на певних ідеологіях, якихось цінностях. А, пам'ятаємо Радянський Союз зі своєю ідеологією, пам'ятаємо Сполучені Штати. Абсолютно різні ідеології, власне, було зрозуміло, чому таке протистояння.
А зараз, зараз, здається, світ, ну, він перейшов на якісь рейки бізнесу, і а, кожен таке відчуття, що сам за себе. Тобто немає якоїсь такої, ну, солідарності. І, і зокрема, в цьому ракурсі оця перемога правих партій по, по світу. Ну, я, в Німеччині це альтернатива для Німеччини,
Ну, вони ж не перемогли, вони просто отримали можливість.
але все одно вони більше набрали, ніж, скажімо, мали б, напевно, набрати.
Так. Угу.
Гренландія. Перемога а, ну, правої партії, власне. Чим це можна пояснити, ось такі метаморфози?
Ну, давайте розділимо питання на внутрішню і зовнішню політику. Це, ну, трошки різні речі. У зовнішньому середовищі, в міжнародних відносинах, саме, само середовище, воно є анархічним. Тобто немає тієї країни, яка б вирішила всі питання, або там, як колись ще після Першої світової війни Вудро Вільсон намагався розробити концепцію Ліги націй, Організації Об'єднаних Націй, як в сорок п'ятому році така миротворча місія могла б бути. Але, на жаль, на жаль, світ не перестає бути таким, який використовує зброю, і ми на сьогоднішній день бачимо, що система міжнародних відносин повернулась до концепції реалполітик, тобто є сила, є ресурси, які впливають на політичний процес. Але це не так, як було в умовах Другої світової війни і після Другої світової війни, коли почалась ідеологічна боротьба, боротьба, протистояння між двома системами, між радянською системою і американською системою. Тобто це, по суті, боротьба двох світів, двох ідеологій. І країни розділились в світі на ті, хто з західним світом, і ті, хто з радянською системою. Но ми можемо сказати, що були і ті країни, які зберігали нейтралітет, ну і так далі. Тобто вони ідеологічно могли бути якими завгодно, але, в принципі, дві системи визначали той баланс сил, який гарантував певні, ну, такі можливості розпочати Третю світову. Ну, тобто це була якась певна, ну, така крихка, але все ж таки гарантія. На сьогодні ми бачимо, що біполярність не існує, існує багатополярна система, а при цьому зміна гравців, вона не відбувається швидко, але вона все ж таки відбувається. Радянської системи немає. Росія, яка є преємницею радянської системи, не може ресурсно, ну, там об'єктивно навіть, да, співставляти себе з Сполученими Штатами Америки, хоча намагається. І в цьому сенсі насамперед лідери Сполучені Штати, Китай, Європейський Союз, вони вирішують долю світу на сьогоднішній день. Більше того, є країни, які в регіональному сенсі сильні, вони вирішують на своїх територіях певні питання і впливають на них. Ну, тобто з цими моментами, от з сильними регіональними лідерами, з сильними наддержавами сперечатись дуже складно. Тобто це має бути якась домовленість, якийсь новий формат, який обґрунтує те, що ми називаємо цим ідеологічним протистоянням. А чи грає ідеологія значення в світі, в міжнародних відносинах? Так, грає, але внутрі вона грає більшу таку, більший, більшу силу має. В сенсі правих-лівих ідеологій, що можу сказати? Це внутрішня історія, яка залежить від того, в якій фазі і в якому стані перебуває країна. Якщо в країні є якісь проблеми, то в, раніше так було, в економічному сенсі, якщо є проблеми, то населення, яке не є там середнім класом, а його може бути багато бідно, багато бідного класу, так, то вони могли б або е, схилятись до лівих, або до правих ідеологій. На сьогоднішній день трошки інша тенденція. Мова не йде про тих, хто є бідним, але е, все ж таки голосує або за ліву, або за праву ідеологію. Мова про певні технології, які використовують зараз е, от ці радикальні ідеології, які, ну, більшою мірою схожі на е, технології популізму. І вони щось хочуть запропонувати таке, чого не було, і люди на це, ну, купляються. Тобто вони виокремлюють, да, моніторять і таргетують ці групи населення, які, ну, схильні до таких поглядів, і на цьому грають. Чи буде заявлене е, ними реалізовано? Ну, складно сказати. Думаю, що ні, тому що радикальні рішення в європейських структурах ніхто не прийме. Тобто навіть в коаліцію з ними ніхто не буде входити. На сьогоднішній день ми бачимо А Ф Д, які пройшли в Бундестаг і партія Шольца програла, але вони вимушені йти на компроміси, лідери і Мерц в тому числі, да, зі своєю партією. Вони вимушені йти на компроміс з іншими політичними силами, але не з А Ф Д.
А, Олена Михайлівна, буквально півтори хвилинки залишається. Якщо, якщо а, переговори все ж відбудуться, а, на які поступки зможе піти, скажімо, Україна, на які поступки зможе піти Росія? Ну, окреслили червоні лінії України. Я вчора читала, що це не чіпати армію, яка може бути мільйон, а, і не чіпати вступ в Є С і НАТО. Все-таки Україна залишає за собою право колись, скажімо, вступити в НАТО. Стосовно поступок, на що теоретично ем, можуть піти?
Ну, кожна сторона, як я вже вам сказала на початку нашого ефіру, вона максимізує зараз свої вимоги.
Тобто, чим більше вимоги, вищі вимоги.
Да, тут, розумієте, переговорче поле в конфлікті, який є, ну, доволі складним, воно доволі вузьке. Чим більше учасників переговорів, тим вужче переговорче поле. І ми бачимо зараз, що всі максимізують. І ще раз кажу, якщо вони перегнуть, тоді вони вийдуть за переговорче поле і наново продовжиться конфлікт в своїй гарячій фазі. Якщо вони ж все ж таки приймуть рішення щодо певних поступок, на що вони підуть, і та, і інша сторона підуть на територіальні поступки. Які, не можу сказати. Тобто тут все буде залежати від самого переговорчого процесу і тих людей, хто буде вести переговорчий процес. Колись так було в Ірландії, да, коли вони стали незалежною, переговорчий процес був досить-досить довгим. Вони е, завищували вимоги, але все ж таки сіли за стіл переговорів. І а, затягування самого переговорчого процесу і е, клас самих дипломатів довів до того, що а, британська сторона, по суті, втомилась. І вони пішли на поступки, розумієте?
Ми маємо завершувати. На жаль, час ефіру завершено, одинадцята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про перемовини США, Україна, Росія, ну і Європа. Е, говорили з нашою гостею, це доктор політичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Олена Михайлівна Чальцева. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.